Важких втрат на війні не меншає. Ужгород, як і інші міста України, втрачає своїх героїв. Сьогодні попрощалися з полеглим захисником Олександром Лагітою. Чин похорону відбувся біля пам'ятника жертвам Голодомору на Набережній Незалежності.
І ми сьогодні тут з вами зібралися, щоб провести в останню дорогу, попрощатися не просто з померлою людиною, не просто з людиною, яка втратила своє життя, а ми зібралися для того, щоб провести в останню дорогу нашого воїна. Воїна, який віддав своє життя за нас з вами.
Олександр Лагіта народився 8 серпня 1980 року в Ужгороді, де й пройшли його дитинство та юність. Наприкінці зими героїчно встав на захист держави. Загинув 29 серпня 23 року під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку. Від головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного під час церемонії прощання зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах ЗСУ.
Гранатометника стрілецького взводу стрілецької роти військової частини 4805, солдата Олександра Олександровича Лагіта. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний, 29 серпня 2023 року.
Поховали військовослужбовця з усіма почестями на пагорбі слави. У захисника залишилася дружина, син та донька. Щирі співчуття рідним та вічна пам'ять герою.